Подивіться, там гриб вимахав величезний. Виріс здоровий, здоровий трутовик. Ну його десь ширина біля пів метра. Від краю до краю. Туди десь буде сантиметрів п'ятдесят, а вперед сантиметрів тридцять п'ять. Така здоровенна шапека. Зверху він білий. Ось. Виріс він на такім каштані собі. Такий здоровенний грибисько. Ух, ну це шляпага, я ж такого ще не бачив великого. Не знаю, як вам передати ці розміри. Но він здоровий, подивіться. А? Це чудеса природи. Зі споду жовтий, зверху білий. О.